Скільки треба заробляти у Німеччині, щоб вважатися багатою людиною? Сьогодні говоримо про це. Я зробила невеликий research, скільки ж треба заробляти у Німеччині, щоб бути багатим. І сьогодні поговоримо на мові цифр, все детально розкажу. Привіт, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Мене звати Валентина, і сьогодні у нас такий цікавий випуск. Поговоримо про чужі грошики. <laughs> І давайте розпочнемо. Я хочу почати з того, що давайте поговоримо взагалі, скільки людей в Німеччині працює, де вони працюють, і далі скільки вони заробляють і що вважається багатством у Німеччині. Ви ж знаєте, що у Німеччині прогресивна податкова система, чим більше ти заробляєш, тим більше податків платиш. Але ми якраз поговоримо про нетто дохід, тобто те, скільки залишається в кінечному рахунку, щоб вважатися багатою людиною. Тож ви можете потім уявити просто, скільки ця людина заробляє, тому що максимальна податкова ставка 45%. Я знайшла дані за 2023 рік, і по цим даним загальна кількість працюючих людей складає 45 мільйонів 780 тисяч людей. Наскільки, якщо мені не зраджує пам'ять, то загальна кількість населення Німеччини 80 мільйонів. Якщо я не права, поправте мене в коментарях. І ось із цих 45 мільйонів працюють саме як найняті працівники 41 мільйон 9 десятих. Тобто, ви зараз бачите на екрані, 41 мільйон – це найняті працівники. І з цієї ж кількості 45 мільйонів, 3 мільйони 880 тисяч людей є самозайнятими, тобто вони як Kleingewerbe або Freiberufler. Тобто вони працюють самі на себе і в них немає найнятих працівників. І це складає 8,5% від загальної кількості працюючих людей. Що саме цікаво, я також загуглила, скільки ця цифра, скільки у нас самозайнятих людей в Україні, це становить 2 мільйони людей, хоча в нас, це теж на 2023 рік, хоча в нас набагато менше саме людей, в принципі, в країні. Але, знаючи схеми, чому в нас самозайняті люди, чому відкривають ФОПи, то не можна так чітко порівнювати, як в Німеччині і в Україні. Тому що, наприклад, в Україні ти можеш відкрити ФОП і працювати на одну компанію, типу просто, щоб компанії було вигідно в плані податків, то тут так не можна. Тут не можна відкрити самозайнятість і працювати з однією компанією. До речі, хто не бачив, ось відео про податкову систему, про те, як відкрити самозайнятість у Німеччині. І ми тут говоримо, що законно, що незаконно, заходьте, дивіться. Якщо брати середню медіану, середньої заробітної плати у Німеччині, вона становить на 2023 рік, я всі дані буду говорити за 2023 рік, вона становить 49 тисяч 260 євро бруто, тобто це до податків. Але не можна так сказати, що це середня заробітна плата, тому що ця цифра часто не досягаєма, недосяжна для людей, які працюють в сфері обслуговування, опіки та інших системно важливих професіях. Наприклад, якщо в медицині середня початкова зарплата становить 98 тисяч євро на рік брутто, то, наприклад, найменша зарплата, тобто мінімальна зарплата взагалі, становить 25 тисяч 813 євро. Тобто 25 тисяч 813 євро і 98 тисяч, ось ми бачимо десь посередині, ось це якраз наше 49 тисяч євро, тож не можна казати, що це от середнє і більшість людей так її отримують. Ні, це не так. Якщо коротко говорити про сфери, де крутяться ці великі бабки, то на першому місці це медицина, на другому фінанси, далі йде там інженерія, авіація, і там на п'ятому лише місці йде IT-сфера. Тож медики є одними з найбагатших людей в Німеччині. До речі, є класний YouTube-канал, який я вам рекомендую подивитися, як прокачку вашої німецької мови на слух. Lohnt sich dir, здається, називається, я тут точно напишу. На тому каналі ви можете подивитися, як люди із конкретних професій розказують, скільки вони заробляють і куди вони тратять. Наприклад, мені дуже сподобався ролик з Bürgermeister, тобто це типу мер, він заробляє більше 7 тисяч євро. Або там, наприклад, стоматолог, він заробляє десь 4,5 тисячі євро, а, наприклад, дівчина з доставки DHL, вона заробляє 1600, десь 1600 євро нетто. І, до речі, там ще цікавий був випуск, я дивилася, Бератор із джоб-центру заробляє 4 тисячі. І, коротше, дуже цікаво, я вам рекомендую це подивитися взагалі на реальність, яка у Німеччині. Не всі тут погано заробляють. Наприклад, як веде розрахунок Федеральне міністерство праці і соціального захисту на рахунок, ну, як Визначає це міністерство, яка людина вважається багатою, яка ні. Вони беруть не менше мінімальну заробітну плату, яка становить наразі на 2023 рік становила 2675 євро. І від цієї суми вони вже прораховують в залежності від статистики, хто скільки заробляє. Як заявляє Федеральне міністерство праці і соціальної політики, що існує дуже обмежена межа між багатою людиною та бідною. Як вони ведуть розрахунок? Вони беруть середню нетто зарплату по кожній категорії податкового класу, тобто, наприклад, перший клас – це людина неодружена, яка живе самостійно, другий клас там неодружена з дитиною, третій клас там подружжя неодружені, далі там з дітьми, і все це прораховують. І ось вони взяли середню медіану, наприклад, по першому класу неодружених людей, і ця медіана складає 2675 євро на 2023 рік. І від цієї зарплати вони прораховують, яка людина рахується бідною і яка людина рахується дуже багатою. І по їхнім розрахункам людина, яка вважається багатою, вона перевищує цю середню медіану у 3 рази. Я приведу таблицю розрахунків для першого класу, як приклад, тобто яка людина вважається багатою. Якщо, наприклад, ви заробляєте чистими 3000 євро на першому класі, то ви входите в 15% населення Німеччини, тобто лише 15% населення Німеччини заробляє таку суму. І вона вважається як краще. Якщо ви заробляєте 3500 тисяч євро нетто, то ви входите у 9% населення Німеччини і вже вважаєтесь багатою людиною. Якщо брати від загальної кількості населення, то лише 10% Німеччини, 10% населення Німеччини вважаються багатими людьми. І, наприклад, на першому класі ця людина, яка рахується багатою, саме багатою, входить в ці 10%, це людина, яка заробляє нетто 3850 євро, це дані на 2023 рік. Наприклад, для подружжя без дітей ця сума становить 5780 євро. І, наприклад, для подружжя з двома дітьми ця сума складає 8090 євро. Ось з такими заробітками нетто, ще раз повторюсь, тобто це після відрахування податків людина вважається забезпеченою. Але якщо подивитися на таблицю, то дійсно більшість людей все ж таки заробляє менше зарплати, набагато менше, навіть менше за середню заробітну плату, яка становить у Німеччині, а саме ця 49 260 тисяч євро на рік бруто. Висновок. Як я На протязі того, як я робила research, дивилась той YouTube канал, по цифрах це все перевіряла, то я можу сказати, що у Німеччині, якщо ти маєш освіту, якщо ти до чогось прагнеш, ось, наприклад, як Бюргермайстер, він казав, що він ще в школі знав, що він хоче стати бюргермайстером, і він йшов до цього. І якщо ось ти хочеш чогось досягнути, в тебе є ціль, ти до цього йдеш, то ти це отримаєш, і ти будеш отримувати ту зарплату, яка еквівалентна твоїй освіті. Є освіта, є гарний заробіток, нема освіти, нема гарного заробітку. Тож задумайтесь, може, є час ще піти на Ausbildung, Weiterbildung або Umschulung. Також є в мене відео на каналі про це, що не пізно ніколи змінити свій напрямок, здобути освіту і почати нормально заробляти у Німеччині. Німеччина – країна можливостей. Я це кожен момент, який я роблю якесь дослідження або стикаюсь для себе з якоюсь інформацією, я дізнаюся, що Німеччина – країна можливостей. Ось таке відео сьогодні в нас є. Якщо воно було для вас корисне, цікаве, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте український контент і побачимось з вами у наступних відео. Чус!